Вітаю! Починаємо нашу дихальну розминку з нижнього капалабхаті. Це робота дихання животом, активний швидкий видих і компенсуючий вдих. Кладемо одну руку на живіт, одну руку на грудну клітину. Дихати потрібно носом, але в перший час для того, щоб привчитися правильно активний робити видих і направляти потік повітря, можна спробувати ротом задувати уявно якби свічечку. Давайте спробуємо. Так. Добре, переходимо до грудного капалабхаті. Допомагати будемо собі руками. Розкриваємо грудну клітку на вдисі, руки назад і руки вперед, нібито стискаємо трохи грудну клітку, допомагаємо видиху. Поїхали. Переходимо до удіяна бандха, вакуум живота. Для того, щоб його зробити, нам потрібно глибоко вдихнути повністю глибокий вдих, живіт, все повністю, і максимально видихнути. Для цього можна трішечки призігнутися, потім затримати дихання, розпрямитися і зробити нібито імітацію до вдиху. Хто не розуміє, як це, можна закрити рот, закрити ніс і ось так спробувати довдихнути. М'язи пресу при цьому у нас повинні бути розслаблені. Глибока внутрішня робота, не зовнішньою мускулатурою. Поїхали. Далі переходимо до Агнісара Крія. Це буде так само, як удіяна бандха, але ще до цього ми додаємо динамічні рухи животом. Так само робимо глибокий вдих, видих.
І відпускаємо. Стараємось, щоб вдих після виконання був не дуже різкий. Все стараємось робити плавно, виважено, усвідомлено.